Тут таке кладовище було автівок.
Воно вже допекло до живих кісток.
А тепер все.
Біженці. Якщо хату не розіб'ють, вернемося ж назад.
Якщо передасть камера. Все поле в оптоволокні.
Тільки вийдеш у двір, вроді, летить. Тільки й знаєш, що на той ховоці. А це вже кажу, все, в мене терпення лопнуло.
Не переживай.
Алло, чуєш мене? З бабушкою, з усім, що майно накидав трохи, їду, все, евакуювався.
Ну знову таки. Шолом, бронезахист і помчали.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогоднішній день я проведу із поліцейським громад. І якщо ви думаєте, що поліцейські громади займаються дрібними якимись крадіжками чи фіксуванням наслідків обстрілів, то доведемо сьогодні, що це не так. Їдемо ми сьогодні у Хотінську громаду і працюємо із поліцейським Юрієм Гамотою. По плану в нас евакуація місцевих із села Олексіївка Хотінської громади. Далі вам покажемо.
Майже всі села Хотінської громади розташовані впритул до російського кордону, межують із Курщиною, одним із найгарячішим напрямком сьогодні на фронті. Росіяни більш як місяць тому зайшли в село Журавка Хотінської громади та Веселівка. Це нині сіра зона, а віднедавна ворог почав наступати в напрямку села Володимирівка. Тому мешканці сусіднього села Олексіївка почали активно евакуюватися.
5 мешканців села. В принципі, всі вже на зв'язку, тобто всі вже готові. Домовлено, щоб чекали нікуди, з дворів, з хат не виходили, чекали мене. Це ще домовлено було позавчора. Я сказав, позавчора ждіть мене, завтра, післязавтра чекайте. Он зараз ми їдемо на евакуацію, ви самі побачите, як ця евакуація проходить швидко. Буквально 2-3 хвилини все, всі в автівці, речі завантажені, і ми поїхали.
Так, зараз будемо вже <clears throat> одягати бронежилети, тому що їдемо в село Олексіївка. І там дуже небезпечно, тому що літають FPV-дрони, ну і всілякі дрони. Я зараз теж одягаюся. Ви не кажете там з Богом чи ще якось?
В Бога вірю, но в церкву не хожу. І Бога за бороду не дьорну.
Оце пасажири наші, так?
Це, ну, щоб так, припустимо, тесть Житняка біля зарившої хати Садовського вулиця. Наталія та Полов'ян. Хата обшита сайдингом. Ну, це щоб зрозуміло було. Все чітко, все, ну, максимально можливо досконально. Знову таки, що ми зараз приїхали, закинули їхні речі, максимально швидко це ми зробили, посадили людей в цю автівку і поїхали. Зараз навіть поховати людину похилого віку, та й взагалі хто помер, дуже велика проблема, дуже велика. Цей туди той самий гроб привезти, цей, ну, викопати на кладовищі яму. Це, як би воно не звучало, це небезпечно. І маленький інструктаж. Так, дивіться, ну, зараз основна проблема – це ворожі дрони. <coughs> Особливо дрони камікадзе FPV. Знаєте, ні, якщо бачите, що вже летить на вас чи десь в укриття. Якщо вже йде на вас бойовим напрямком, якщо зможете там розрахувати його шлях, то падаємо ногами до нього в протилежне місце, де він може прилетіти. Вогнегасник один у вас під ногами, інший невеличкий ззаді в багажнику. І великий під ногами у пасажира. Якщо, не дай Бог, прилетить, бо вони й користуються запальничками так званими, щоб транспорт спалить, не підбиток спалить, то максимально, якщо це буде можливо, не дай Бог прилетить, загориться, треба все ж таки техніку рятувати. Засоби РЕБ не діють на дрон, який летить на оптоволокні. Тобто він може і зліва, і справа в тебе влетіти, і зверху, і в лобову атаку піти на тебе, і в корму вдарити.
Угу.
Тобто ми бачимо, в принципі, зліва, справа, зверху сітка, ну, більш безпечна, тут зменшили його можливості атаки.
Угу.
Це десь отут більш-менш зв'язок мобільний з'являється.
Це вже ми в Хотіні зараз знаходимо мобільний зв'язок, тому що тут на підвищенні його ще можна впіймати. І попередимо чергову групу про те, куди їдемо і приблизно коли повернемося.
Тепер я розумію, що це таке. Але все ж таки ми приймаємо рішення виважені, правильні. Спочатку жили тут, але все ж таки дружина вже в місті Суми живе. А я, ну, день-два тут переночую, день-два в місті Суми. Я сам з Стецьківський. Сам я Стецьківський, родом зі Стецьківки. Вся моя молодість в Хотіні пройшла. Ну, раніше до війни, коли я ще молодим був, там студентські роки, сюди їздили на дискотеки, були там нижче біля ставка площадка танцювальна є. Відпочивали, гуляли. І що ми маємо з цими проклятими кацапами? Школа Кіндратівка Хотінь розбиті, Олексіївка розбита школа, лікарня в Кіндратівці згоріла. Ну, я не, ну, нема нічого ніде. Все знищили, все побили, все спалили.
Не знаю, чи видно вам чи ні, але от такі смужки в небі. То пан Юрій каже, що це вже кацапські літаки в ту сторону кордону.
Ужас.
Ось тут видно, да.
Жах просто.
Ну, це вони розвертаються там, да?
Ну, скидаються, да, на розвороти до себе на кацапщину. Тут таке кладовище було автівок. Що позабирали просто дорога вузенька.
Півішками по...
Да. Ну просто кожних 100 метрів була якась підбита, згорівша автівка. Дорога вузенька, ну, в принципі, може б і не чіпали б їх, але треба було позабирати з дороги, бо починаєш отак по цій дорозі змією. Ну, бо побачите, ось чорне, да, тут бус горів.
Ага, ось місця вже бачимо.
І багато-багато таких місць було.
Це вже ми з Юрієм їдемо в Олексіївку, саме звідти і буде евакуація. На сьогодні план у нього 5 людей, але звісно, що за один раз ми не зможемо всіх вивезти, тому це буде, ну, як безпекова ситуація складатиметься, то це буде мінімум 2 ходки, і щоб загрузити не лише людей, а може там і речі якісь їхні будуть. І от зараз їдемо по перше. Це якась жіночка. Це не до нас?
Добрий, а ви кого чекаєте?
Я дзвоню.
А чого ви тут ходите?
Ви не будете вивозити нікого.
Давайте бігом, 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 бігом. Ну це ж їдемо, давайте.
А чого ви аж сюди вийшли?
А то, що нема зв'язку ж у селі.
Ага.
Я сюди, а то ще й далі ходила.
Ого.
Ви мене фотографуєте.
Це ви хто будете?
Да.
З якої вулиці?
Що?
З якої вулиці, кажу?
Ось до цієї, 42. У мене бабушка, а ви бабушку будете вивозити?
Да, буду.
А вас не треба вивозити?
Ну, надо как бы, ну я не знаю, у мене там животные, и я не знаю, что делать. Животных можно взять?
Так, дивіться, зараз я вас висаджую.
Ага. На що?
Ми займаємось за списком.
Ага.
Я буду десь через годину Садовського 50. Біля вас.
Через сколько?
Десь через годину.
Ага.
І, ну, почуєте, будьте на вулиці, побачите, я підійду, побалакаємо. Все, виходьте. Да.
Побалакаємо, тільки ще не будете вести, да?
Да. Вийдете, будьте на вулиці, чекайте мене. Ні, сюди, сюди. Розворот. Все, бачите?
Все, вже готові люди.
Сейчас.
А сумок скільки?
Сейчас, вантажимося.
Це за першою адресою приїхали. Тут уже люди готові з сумками.
Наташа, піднось сюди, піднось сюди.
Добре утро.
Здрасте. І ще бабушка буде, да?
Да. Ну це на другій ходці.
Тобто це вже все і їдемо туди, да?
Да.
Назад.
Наступай, Саныч.
Що?
Наступай, кажу. Сьогодні вже збросив з полчаса назад три штуки.
FPV-шки, да, були?
Да.
Десь поруч біля вас?
І гради теж були вже.
Ага. Чого ви так довго не хотіли евакуюватися?
А ми ж хліб продавали людям.
Ага.
І нікуди було, і зараз нікуди. Куди прийдеться?
А я вам зараз розповім про цю родину. Самі люди з Володимирівки. Кинули там хату, кинули все своє.
Як то кажуть, жили-жили, нікому не заважали. Покинули там у Володимирівці все. Переїхали в Олексіївку.
Спалили в Олексіївці.
Підожди, жили ж ви на Вишневій.
Ну, спалили хату.
Спалили хату. Там з другого чи з третього разу, щось таке. Спалили хату. Знайшли, от там, де ми сьогодні були, третю хату. І все. Тобто родина три хати змінила. Покинула, чи я не знаю.
Ну да.
Палиш, три.
А зараз куди їдете?
В Сумах до жінкиного брата.
Угу.
Там теж будемо ютитися в общагі.
Угу.
А що делать? Деваться некуда.
Зараз ми на околиці Хотіні виїдемо, там повинна нас вже чекати замісник голови громади Орлова Тетяна Вікторівна.
Хто їх?
Зараз ми речі перекладемо в її автівку, передамо людей і поїдемо далі на евакуацію. Ну, тут, що часу не тратити, не витрачати точніше.
Угу.
В принципі, там уже більш-менш безпечно на околиці. Як правило, ворожі дрони масово починають літати, не знаю, це кішка, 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 котяра. Десь там по обіду і так і до самого вечора, і до ночі. Ну, якби воно вже людина сказала з самого ранку, вже три FPV прилетіло. FPV не те, що в режимі спостереження, а саме в режимі бойового чергування.
Да.
І воно летить, воно вже вилітає на завдання, і щоб кудись щось кинуть, щоб кудись в когось влетіть. То як раніше, ну політам там пересидів десь там, переховався та пішов далі. А зараз ні. Ну, знову таки, шолом, бронезахист і помчали.
Це був невеличкий перекур. Далі їдемо за наступними людьми.
Так, зараз розвернемося десь.
Вот я за мною бабушка хоче вже 40. Это Люба,
Ще є?
Та й там комп'ютер.
Люба, Люба, забула. Іде, іде вона, і папа твій іде, і мама.
Що, мама? Ще одна родина, яка виїжджає. Беруть собачку з собою, чоловік та дружина. Речі завантажили їхні. Зараз будемо їхати. Ще поки працювали, прийшла жінка, вона теж хоче виїхати, але поки що не знаємо, коли саме Юрій зможе приїхати по неї. Не хочеться виїжджати, не хочеться було.
А? А? Та ну куди ж хочеться.
Ви знаєте, як чесно сказати, тільки почали трошки жити.
Угу.
Діти повиростали, онуки теж вже.
Пішов на пенсію, тут на рибалку треба ходити, а куди ж?
А тепер все.
Біженці.
А вам є куди їхати?
Бомжі.
Та немає куди ж. А це на перше время в дочки остановився. А там будемо шукати ж де це що.
Ви дідушку знімати.
Угу.
Якщо хату не розіб'ють, вернемося ж назад.
Обязательно.
А так що ж.
Угу. Щось залишилося там вдома, якісь хазяйства?
Ну все, ну хазяйства нема ніякого.
Нема, ви ж бачили, одні собачки.
А так вдома все осталось. Обстановка, і холодильники, і стиралки, і балалайки, і все.
Угу.
А тільки вещи покидали, що необхідні. І то ж теж ж, на нове місто приїдеш і постільного не буде.
Да.
Так що. Може,
Що сусідів там уже ваших немає, да?
Ні, вже давно немає.
немає, то ж ті давно виїхали. А це позавчора.
Просто що я робила ще трошки тут, а тепер сократили і все.
Угу.
А позавчора теж хату випотрошила, згоріла, без 15 5 утра теж прилетіло.
Ніде.
Ага.
Ви біли хотіли хоч щось зробити, допомогти людині ж. Що ми зробимо?
Воно.
З відрами нічого не зробиш.
Так, а хтось там був у хаті ті?
Ні, пуста.
Ні, вони повиїхали теж ж.
Мгм. Да.
Якщо передасть камера. Все поле в оптоволокні.
Да, на камері, можливо, дуже й не видно, але боком бачимо, що блистить на сонці, це оптоволокно по полю.
Раніше, як тільки я ж не знав, що це таке. Ну, чув, що оптоволокно, а які його властивості ні.
Мгм.
Ну, я сам рибак, і літня рибалка, і зимова риболовля. Взяв в руки це оптоволокно, ну, нормально так, на розриву, так, ну, на поводки, на щуку, на хижака, на рибу.
Ага.
Але ж воно все-таки ламається.
Ага.
<laughs> Ну то так.
Алло, чуєш мене? З бабушкою, з усім, що майно накидав трохи, їду. Все, евакуювався вже.
Можливо, там хтось після цього всього мого інтерв'ю і так далі почує, мені телефонувати не будуть. По типу, що ні, телефонуйте, але все ж таки, якщо виїхали, не повертайтеся, щоб такого, як зараз, не було. Це добре все як добре. Зараз заберемо, все нормальненько, привеземо, вивеземо його оттуда. А якщо ні?
До свидання.
Це ж питання, проблема, люди похилого віку до останнього сидять. Родичі там, онуки, діти <laughs> навіть кажуть, якщо бабуля там чи дідусь не хоче виїздити, силою сади в машину і, будь ласка, перевези нам в місто. Невеличкий анекдот, історія, не знаю. Старі Біловоди це межа, це околиці Біловод біля Журавки. Там Біловоди, Журавка практично відразу. Ну, бабуля там, так скажемо, все розуміє, всю ситуацію. Жила вона тоді з дідом, з чоловіком своїм. Ну, якби бабуля все, поїхали, де поїхали, дід вперся, не вийду і все. Дідушка, ну типа поїхали, ну що ж тут уже ні світла, нема нічого, ну скільки ж можна до тебе їздити, один на краю живеш. Ні, оце, блін, оце тут жив, живу і буду жити, і вмру тут. Третій раз вона поїхала. А потім звертається, каже, да я вже замучилася вже їздити, заморилася, зроби йому що-небудь. Кажу, бабушка, давай так. Я скажу, що волонтери перевезли гроші, гуманітарку. І виманю його, типа, до діда бояться волонтери їхати, щоб він з паспортом, з деякими речами, ну це вже як захоче, типа в Біловоди, в селищну раду, гроші будуть давати. Так воно і вийшло. Я ж дідуль, все, приїхав, кажу, гроші привезли волонтери. По типу, тільки до вас бояться, бо тут журавка, кацапи поряд. У діда такі очі, о, та, звісно. Він до мене машину в Дастера <laughs> пригнув, я чик, по газам, центральний замок включив, двері заблоковані, все, він в Сумах оказався. Отак я діда украв. <laughs> До сих пір в Сумах живуть.
Генератор, що будемо грузити? Почти що кожен день. А не ви ті обстріли, воно вже допекло до живих кісток. Оце, я ж кажу, якби в колхозі ото сарай не згорів, я б ще терпіла б, може. А тут і кругом хати 8, считаю, обстрілів. І ото в Міщенка ще згоріла хата, ви той, коло нас ударило по тому, по сусідськи, і вже в мене нерви не видержують.
І вирішили їхати, да?
І вирішила, ви той, ці не тою ж ще раніше казали, поїхали. Кажу, ні, буду тут до потопного, а тепер не можу. На мені труситься. І ось уже 4 дня я не могла спати ночі нічого. Оце таке. Бо вже не можна. Де вони? І оце ночі торохтять, і днем, і оце тільки вийдеш у двір, вроді, летить. На вулиці не буваєш. Я ж кажу, тільки й знаєш, що на той ховоці.
А вам діти казали раніше переїжджати, да?
Ну, ось Люба, ви той поїхали, мо, поїхали. Кажу, Люба, та що їхати, що ж бросать ви той? Буду сидіти вже, кажу, поки ви той. А там придаве, тоді вже будемо рухати, а що ж робити, кажу. Ну, і ото під той вона. А це вже, кажу, все, в мене терпення лопнуло, давайте. А не
Так, сьогодні, в принципі, зробили все, що планувалося, без надзвичайних подій. Всі живі, всі здорові. Чули там декілька вибухів, але ж були на місці, треба було продовжувати роботу, треба було продовжувати евакуацію. Тобто, я вважаю, що сьогодні ми справились на відмінно. Шановні мешканці, да і взагалі, мабуть, хто бачить та вагається, повірте мені, послухайте мене. Якщо є можливість, негайно виїжджайте. Далі буде відео, далі буде репортаж, де все життя, отам, що встигли в багажному відділенні, в торбах, в сумках, в пакетах, ото все нажите, ото все ваше буде. Добре, якщо ми сьогодні більш-менш так все спокійненько, спокійненько евакуацію цю провели. А буває таке, що тільки, розумієш, є час евакуювати тільки саму людину. Тоді вже не йде мова про якісь речі. Я вже не, сьогодні ми і телевізор вивезли. Тобто, ну, повірте мені, треба виїжджати. Якщо вам кажуть, просять, їдьте, не вагайтеся. Як би важко воно вам не було.